Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося в селі Хорли, що в Херсонській області. Це одноіменний півострів Хорли, який колись був островом. Софія Богданівна Фальц-Фейн, засновниця відомого порту, зробила з острова півострів для того, щоб зручніше було переїжджати туди і туди. Сьогодні ми вам розповімо про історичні та цікаві місця цього краю.
І ось тут е, справді в такому місці, яке не зразу можна було знайти, ми знайшли парк. От Софії Фальц-Фейн і монумент, встановлений на її честь онуком, який згідно із повір'ями проживає в Ліхтенштейні, має крамничку сувенірів і радий там зустрічати українців. Ось він встановив на її честь. Можна стверджувати також те, що е, поважають доволі Фальц-Фейн у цьому селищі через те, що вона не тільки заснувала його в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, але й як саме розквіт цього місця відбувся на період її господарювання. Друзі, як ми бачимо, тут радянською владою була встановлена табличка Тарану за честь його боротьби партизанської. Насправді Таран якось не дуже допоміг цьому місту. Він очолив більшовицький рух, він сподівався, що більшовики пожаліють. І хазяйкою він працював в порту, і що тут все залишиться так, як і буде. Коли він із своїм загоном пішов десь робити революцію в іншому місці, пару матросів повернулися і, власне, Софію Фальц-Фейн вони і вбили.
З правого боку Хорлів є кладовище. Тут знаходиться могила засновниці порту Хорли Софії Богданівни Фальц-Фейн. Перед нами колишній фонтан, а зараз просто скульптура «Купальщиця». Існує дуже цікавий переказ, який розповідають жителі Хорлів про е, цю скульптуру. Колись давно один з синів Софії Богданівни закохався у просту селянську дівчину. А Софія Богданівна не хотіла нерівного шлюбу і тому послала негра до цієї дівчини, щоб він її збезчестив. Дівчині пощастило вирватися від цього негра, вона з горя побігла в море топитися. В цей час там плавав рибалка. Він побачив дівчину, яка топилася, врятував її і заховав у своєму будинку. Всім потім розповів, що бачив, як дівчина втопилася. Софія Богданівна заспокоїлася і розказала своєму синові, що так і так твоя кохана, на жаль, утопилася. Син дуже плакав за нею, сумував і е, замовив дві такі скульптури. Одну поставив тут, а іншу у е, заповіднику Асканія Нова. Але потім е, цей самий рибалка, який врятував дівчину, е, розповів справді для цього сина Софії Богданівни, що і як трапилося, що він врятував її кохану. Дуже дякував рибалці Син і забрав свою кохану, одружився з нею і жили вони довго і щасливо. Ми з вами знаходимося на центральному пляжі Хорлів. Водичка дуже чиста, багато різних мушель там видно, якщо подивишся. Водорості бурі, дуже багаті на йод. Я вже так далеко відійшла, а мені й досі по коліна. Маленьким діткам тут просто рай купатися. На пляжі є хороші навіси та лежаки, які можна орендувати на цілий день. Популярний атракціон – прокат катамаранів. Для дітей цікавим буде надувний замок та надувні гірки далі по пляжу. А для любителів більш усамітненого відпочинку є не накриття, а ось такі парасольки. Вони хоч досить давно окрашені, але все-таки конкуренцію звичайним парасолькам, які за вітром здуваються в шторм далеко, складуть. Біля пляжу є багато різних магазинчиків та кіосків з морозивом та молочними коктейлями. Біля пляжу є кінотеатр, там показують фільми та мультфільми в три де. Ціна досить бюджетна, двадцять п'ять гривень для дорослого, п'ятнадцять для дитини. У центрі села є хороша їдальня, яка називається «Домашня кухня». Тут можна дуже смачно і недорого пообідати.
Ми знаходимося біля залишків колись великого порту міжнародного. Саме цей порт, який, ну, його ідея започаткувала створення цього поселення Хорли. Потім, власне, він і занепав. І зараз нічого тут не працює. За е, місцевими переказами лише є директор порту і кілька охоронців. Ось будівлі, які залишились.
Сиджу собі на лавочці, на перший погляд такі звичайні дерев'яні, якби не море. З лівого боку півострова знаходиться цілюще джерело зі срібною водою, яке місцеві жителі називають поїлкою. Таких джерел, розповідають, на півострові аж три. І е, місцеві жителі хочуть навіть випускати воду власного виробництва, тому що вона збагачена сріблом і йодом. Чи буває півострів на півострові? Цікаве питання, але напевне так. На півострові Хорли є ще один півострів, бачите? Там дуже багато птахів, навіть не потрібно їхати на острів Пташиний. Сонце заходить, гори чорніють, як писав Шевченко. А там море, а там степ, степ непроглядний. Одна лише дорога в степу.
Ось такі великі в Хорлах павуки. Повно равликів на траві. Маленьких-маленьких, багато-багато-багато. На них у Хорлах, до речі, ловлять рибу. Сподіваюся, вас зацікавила інформація про Хорли. Приїжджайте сюди відпочивати, а ми, щоб іще раз повернутися, кинемо туди монетку.